Продовжуємо випуск. У Коломиї відбулось свято української пісні. Проводять його традиційно у першу неділю червня. Цьогоріч слух та зір глядачів радували більше 60 колективів з міста та району. Побувала на заході і наша знімальна група.
Пісня – райдужна душа народу, це сміх і сльози, це туга і надія України. Тому цілком закономірною можна назвати і організацію свята пісні у Коломиї. Традиція його проведення у місті понад Прутом сягає ще ХХ століття. Сьогодні ж дійство набуло нових граней та розмірів. Значний вклад у це зробила міська та районна влада.
У нас на сьогоднішній день, якщо брати, прославили на цілий світ народні артисти, це Василь Попадюк, це Терпелюк, Петро Терпелюк, заслужені артисти України Михайло Попелюк, Микола Савчук, Алла Кобилянська і багато інших. А тому, що ми вміємо працювати, ми вміємо гарно відпочивати, що гарно відпочивати, то в нас гарні колективи.
Українська пісня – це є душа нації. Душа інколи весела, інколи сумна, інколи тужлива, інколи жартівлива. Так і ми, українці. Але наш обов'язок з вами зберегти ту душу. І як сьогоднішній концерт покаже, ми можемо це зробити. Бо крім тисячолітніх традицій пісенних, які дійшли до наших часів, ми вже бачимо велику, гарну, співучу сучасну Україну.
Саме ж свято проходило у парку імені Кирила Трильовського. Там пісенне мистецтво дарували людям більше 60 колективів та вокалістів з міста і району. Паралельно також діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Тож коломияни та гості міста мали нагоду аж до вечора насолоджуватись відпочинком у парку та чудовими українськими піснями.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.